У нас дуже маленький участок, і ми хочемо, щоб ви дали нам половину свого участка. Ще вам чого не дам. Тоді ми об'являємо війну. Добре, але ж ви знаєте, що ви проіграєте. Чому ви хочете війну? Просто у нас, у нас дуже маленький участок і нам. І ми захотіли почати або вас забрати, або почати війну. Але ви вибрали вибір почати війну. І ми почнемо вас війну. Ну ви ж розумієте, що ви проіграєте. І вам краще не треба розпочинати цю війну. Ми вас переможемо. Хоч е, вас, звісно, більше на один участок. Ну, але ми вас переможемо. І ви цього не розумієте. Але війна то війна. На. Що, патрони закінчились? Так, перезарядочка, ну-ка. Опана, а ну получайте, получайте. Буду до кінця стріляти. Я знаю, що ми зараз не можемо виграти. Ще два, що є, ну-ка. Ой, як мені тут встати. Ой, мені живіт зробило, але добре. Так, мені треба щось тут робити. Так, але що? Фух. М, Стояти не можу. Все оборона розірвана. Тепер, походу, вони нас заберуть е, весь участок. Бо прийдеться приїхати другим або БТРам різним. Ну що, допоможемо нашим гарбузикам? Так, допоможемо. Тоді до бою починаємо. Так, так, що опять патроненко. О, вистрілив. А ну. О.
Давай ще, ще. На тобі, на те, на те, на те, на те, на те. На те, давайте ще раз вверх. На. То небо, але небо вже не стріляє. Ну добре. Ну що ж, ви віддаєте нам свій участок чи далі продовжуємо війну? Я вам віддаю тільки свій один участок. У вас і так там тисячу участків, але добре. Сто участків, і вам цього хватить. Добре. Давайте. Я вам заплачу гроші навіть за п'ятдесят участків. Хватить три пачечки грошей. Чи може іще добавити? Хватить. Забирайте. сто участків. А гроші забираю, значить, собі. Все, стіл розламуємо. І війну закінчуємо. Робимо сальтухи. Бам. Так, бам. Опа. Бау. Опа, а ну-ка. Ай. Ох ти ж.